Друзі, вітаю вас. Ви на каналі Ми Україна. Я дякую, що ви з нами. Сьогодні говоримо про здоров'я, про наше з вами життя і про те, що ми можемо зробити, як себе захистити від різних захворювань, те, що стосується саме вірусів. І мені точно в цьому допоможе сьогодні Алла Волоха. Вона вже зі мною на прямому зв'язку, лікар-імунолог, інфекціоніст та доктор медичних наук. Пані Алло, вітаю. Дякую, що знайшли час. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Отже, хочу розпочати з такої теми, про яку від середини травня точно говорять всі лікарі, а саме імунологи. Це про те, що в Києві, на Закарпатті, на Львівщині відбувся спалах гепатиту А. І яка ситуація сьогодні, від чого це сталося? Ну і насправді, якщо загалом, що з цим робити і чому припав, припав цей спалах?
Ну, насправді в Україні періодично трапляються спалахи вірусного гепатиту А, а тому, що вірус є, вірус періодично циркулює, і якщо він потрапляє, а, десь може потрапити з їжею, це може бути забруднена їжа, або може бути якесь джерело води. А от, але насправді, якщо описує література, до речі, то більшість спалахів все-таки описують, які можуть бути асоційовані з вживанням ем, забрудненої їжі. І це можуть бути, до речі, наприклад, листові овочі забруднені ем, цим вірусом, і тоді це може потрапляти е, багатьом дітям, або, або діти частіше хворіють, дорослі все-таки десь приблизно половина дорослих в нашій країні вже можуть мати імунітет проти цієї вірусної інфекції. А от, але якщо хворіють дорослі, то вони частіше хворіють з більш вираженими клінічними формами, тому у дорослих це захворювання, от я бачу по останньому спалаху, реєструється навіть частіше, ніж у дітей. А от, але загалом частіше хворіють діти, тому що вони частіше хворіють на, на цю вірусну інфекцію безсимптомно. А от тому це, оскільки передача відбувається фекально-оральним шляхом, тобто це фактично ем, схожий шлях передачі як для кишкових інфекцій. І, і дійсно частіше вказують їжу як, як можливе джерело інфікування. Ну, а інфекція достатньо висококонтагіозна, особливо якщо люди, які хворіють безсимптомно, можуть її поширювати. Якщо не дотримуватися правил особистої гігієни, то таким чином дійсно може бути теж інфікування і може бути зараження людей, які контактують між собою, вони можуть також передавати вірус один одному. Тим більше людина є заразною навіть десь за п'ять-десять днів до початку жовтяничного періоду, це якщо вона хворіє ем, з клінічно вираженою формою. Якщо вона хворіє безсимптомно, то вона навіть і не знає, коли вона може заражати інших людей. Тому надзвичайно важливо дотримуватися, перш за все, правил особистої гігієни. І якщо стосується продуктів харчування, то, то це ми повинні розуміти, що всі продукти харчування мають бути гарно помиті, всі овочі, фрукти, полуниця, всі салати, які ми вживаємо, це все має бути гарно помите. Ну і ми маємо бути впевнені, що якщо ми йдемо в заклад громадського харчування, то там це теж гарно помите. А от, власне, це теж важливе питання. А, тому, ну, часом трапляються спалахи і кишкових інфекцій, десь які, ем, ну, скажімо, внаслідок приймання їжі в закладах масового харчування, якби це ж не секрет. І, ну, і я не думаю, що це в школі, а можливо, теж хотілося б бути впевненим, щоб і ви в школі, і в інших дитячих закладах теж, теж гарно і, і відповідально відносяться до, до приготування їжі дітям і до того, що всі працівники мають бути здорові, і що вони дотримуються правил особистої гігієни. Це, це надзвичайно важливе питання.
А до речі, пані Алло, а ви довіряєте от в супермаркетах, коли є на полицях вже помиті овочі, фрукти або зелень, часто є спеціальне пакування, де написано «не варто мити», все підготовлено, прямо вживайте в салати. Або почищені, вимиті овочі. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я, да, я особисто е, мию ще раз.
І ще раз.
Так.
Не довіряєте.
Ну, розумієте, да, є така, знаєте, приказка «довіряй, але перевіряй».
Так, друзі.
А як ми це можемо перевірити? От, ну, знаєте, питання, ну, власної, власного захисту і, і гігієни харчування, ну, краще, да, краще ще раз помити. Це ж не, не складно, в принципі, ну, в місті Києві так точно, і, напевне, і, і в інших містах.
Угу. От, до речі, те, що зараз також популяризують відомі кухарі, багато про це знімають в соціальних мережах роликів про те, чи варто мити, наприклад, м'ясо. Ви, мабуть, теж це бачили, що зараз популярно, що не варто мити, таким чином ви там можете ще більше запустити туди мікробів, що от ви купили на ринку або в супермаркеті, на базарі м'ясо, ви можете його чистити, і через термальну обробку воно і так, в принципі, знищить всі мікроби, бактерії. Дайте ви пораду як лікар.
Ну, насправді, дійсно, коли мити, ну, однозначно, м'ясо буде оброблено термічно. Тому якщо м'ясо обробляється термічно, то, напевне, це не надзвичайно вже важливо, чи помити, чи не помити. Хоча, знаєте, якщо на базарі інколи ми купуємо, то там, ну, не знаю, і навіть видно інколи неозброєним оком, що воно не зовсім чисте, то я точно мию. І не думаю, що від цього йому щось буде гірше. А тим більше далі все рівно йде термічна обробка, якщо вона правильно проведена, а от то, да, то вона, в принципі, ну, якби захищає від проникнення туди і мікробів, і, ну, принаймні знищуються мікроби, які раптом туди могли проникнути.
Ну, я не думаю, що це якимось чином негативно впливає, якщо, якщо помити м'ясо.
Угу.
Не знаю. Для мене це не, не, не надзвичайно принципове питання, власне, для продуктів, якщо вони проходять гарну термічну обробку.
Угу.
А от якщо вони не проходять термічну обробку, от тоді, тоді це, це дійсно важливе питання.
Ми з вами почали розмову про гепатит А і про розповсюдження. Я згадала про регіони, про Київщину, саме про Львівщину, Закарпаття, але зрозуміло, що це не тільки ці області, а це може відбуватися поширення і далі. Це нормально, тому що ем, є така справа. Якщо сказати про те, як захиститись, ви часто кажете про поради, але от о, мити руки, мити овочі, що ще? Як, до чого бути уважними сьогодні варто? Тому що скоро буде ще й спека до того.
Ну, вода також має бути чиста. Ми повинні розуміти, що ми п'ємо чисту воду, що вона принаймні кип'ячена, а якщо це, ну, бутильована вода, ми, напевне, де, якщо вона куплена, ну, скажімо так, в, в супермаркетах, в магазинах, на, то, ну, те, теж, ну, більш-менш довіряю.
Угу.
А от, а, то ми вважаємо, що вона все-таки чиста. Ну, а так, загалом, якщо це не бутильована вода і не, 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 не упакована, то, да, то вона має бути кип'ячена. І це дійсно важливе питання, тому що з водою теж людина може теж заразитися, ну, і, і, і збудниками кишкових інфекцій, і в тому числі тут вірус гепатиту А може довготривалий час зберігатися в воді.
Угу. Бути уважними до води, та, це, це важливо.
Да, до, да, да, вода, продукти, ну і, і мити руки, ну теж, тому що, ну, що стосується дітей, нам, напевне, ми не можемо бути на сто відсотків впевнені, що дійсно вони дотримуються гарно правил особистої гігієни. Тому, тому над цим треба працювати всім, тому що, ну, в дитячому садочку зрозуміло, що працюють з дітьми в сім'ї, в цьому потрібно працювати, ну а в школярі то однозначно вони вже мають бути навчені правилам особистої гігієни.
Що стосується грипу, яка сьогодні в нас ситуація в Україні саме з цим захворюванням?
Ну, хочу сказати, що захворювання на грип вже йде на спад, але поодинокі випадки ще зустрічаються. Я от подивилася а, якраз інформацію Центру громадського здоров'я за двадцятий тиждень, то да, ще поодинокі випадки грипу виявляють. І це ж я розумію, що, ну, тестують же не так багато людей, у яких ще, вияв, ще виявляється вірус грипу, які хворіють на грип. І виявляються інші респіраторні віруси. Ну, тобто ми бачимо, що, да, що люди продовжують хворіти на респіраторні інфекції, дійсно захворюваність вже зменшується. А от ми бачимо, але, але ще реєструється. І реєструється і захворювання на, на сарс ков два, також ковід дев'ятнадцять актуальним залишається респіраторним захворюванням. А, тому загалом менше, але, але ще є захворювання.
І тому дійсно було би важливо, щоб люди були, щоб люди були захищені проти грипу, але важливо, щоб вони робили це щеплення хоча б перед початком сезону, ну, але можна і в розпал сезону робити однозначно. І якщо робити це, ну, скажімо так, регулярно, то тоді захист покращується, то тоді насправді імунна пам'ять формується і людина краще захищена, бо якщо навіть і з'являються якісь нові варіанти грипу, то теж е, можна бути е, більш впевненим, що захист кращий проти цієї інфекції.
Чи радите ви зараз перед літом, перед спекою зробити якусь вакцину або пропити якийсь там курс для того, щоб захиститись від певних захворювань? Чи такого немає?
Ну, власне, влітку все-таки не так загрожують респіраторні інфекції, такого немає.
Угу.
А от що влітку щось ми вже влітку просто, ну, напевне, більше от якби все-таки якість продуктів, води і гігієна – це більш важливі речі, тому що частіше хворіють саме на кишкові інфекції і на ті вірусні інфекції, які теж передаються чи, да, через руки і можуть передаватися через забруднену їжу і, і, і воду. А от, але влітку, напевне, теж, ну, дотримуватися ну, власне, правил, ну, респіраторні інфекції, до речі, можуть зустрічатися і влітку. І діти можуть теж часто хворіти, і можуть їхати на відпочинок і там, і, і там інфікуватися.
Так.
Тому якби важливо, щоб дитина була, була захищена. Тобто це календарна вакцинація обов'язкова має бути, і про це мають всі подбати і згадати. Ну, а із рекомендованих вакцин, ну, то це загалом, якби ми на сьогодні рекомендуємо щеплення проти грипу все-таки, все-таки в жовтні, коли з'являється нова вакцина. А от, але рекомендуємо інші вакцини. Вакцинація проти пневмококу, менінгококу, проти всіх цих збудників, проти яких людина може бути захищена, дуже важливо мати ці щеплення. А, ну, щеплення проти гепатиту Б – це календарна вакцинація. Я вважаю, що вона має бути обов'язкова, але особливо на сьогодні, коли це можуть бути і поранення, на жаль, ми живемо в умовах воєнного стану, тому, тому ці питання, ці передачі інфекцій, які особливо можуть передаватися через кров, надзвичайно важливий захист проти гепатиту Б, ну і проти гепатиту А можна зробити щеплення. Оце те, що на сьогодні якраз дуже актуальне, і це щеплення гарно захищає. І навіть якщо одну дозу ми зробимо зараз, то вона вже на дев'яносто п'ять відсотків захищає проти інфікування вірусом гепатиту А. А, а потім друга доза може бути зроблена через шість-вісімнадцять місяців, і це гарний практично майже пожиттєвий захист. І можна зробити, до речі, хто не щеплений проти обох гепатитів, то можна зробити і вакцинацію, вакцину, яка захищає проти двох збудників гепатиту, проти А І проти вірусів гепатиту А і гепатиту Б. І це можна зробити також. Ну і з рекомендованих вакцин є, є і інші вакцини, які можуть бути також актуальні.
Мгм.
І це не, не тільки, скажімо так, в літній сезон, а актуальні можуть бути загалом. І це вакцинація, наприклад, проти папіломавірусної інфекції буде введена в календар з наступного року. А от, ну і проти, проти інших збудників теж дуже актуально.
Пані Алло, от ви порушили дуже важливу тему про переливання крові і таким чином можливе зараження. Абсолютно з вами згодна, що сьогодні ситуація критична і в час війни особливо на це дуже необхідно звертати увагу, тому що шпиталі переповнені, військовим потрібна допомога. І як це все регулюється? Чи знаєте ви, от є перевірка, чи фіксується, наприклад, випадки, коли дійсно через переливання крові ми можемо сказати, що зараз в Україні можна заразитися більше? Чи це міф?
Ну, перевірка крові здійснюється однозначно, от, але, але такі випадки трапляються. Це дуже рідкісні випадки, а тому що при тій стандартній перевірці крові, яка здійснюється, коли її беруть у донорів, ми, ми перевіряємо на гепатити, на ВІЛ-інфекцію вона перевіряється. Але часом люди можуть бути в періоді серологічного вікна, наприклад, деяких інфекцій, коли немає ще антитіл, а людина вже інфікована. І в такому випадку, скажімо так, є поняття карантинізації крові, коли повторно обстежують донорів. Ну, це не завжди, це на сто відсотків може бути дотримано в умовах дійсно воєнного стану, коли часом можуть знадобитися швидше продукти крові. Тому дійсно є поодинокі випадки інфікування цими інфекціями, і, і це, на жаль, трапляється. Ну, то принаймні, від чого ми можемо бути захищеними від гепатиту Б, ми, ми точно можемо бути захищеними, і це дійсно достатньо надійний захист, теж практично пожиттєвий.
Пані Алло, а яка в нас ситуація сьогодні з бажаючими або антивакцинаторами в Україні? Тому що ми переживали багато етапів, і як ми можемо сьогодні сказати, наскільки люди ставляться відповідально до вакцини, або все-таки в нас багато також антивакцинаторів залишається?
А, ну, я би сказала, що на сьогодні все-таки більшість людей ставляться відповідально. Якщо дивитися рівень охоплення щепленнями, а от, то, на жаль, ми не досягаємо цільових показників, а щоб ну, дуже гарно були захищеними, ну і тому, на, на жаль, ми бачимо спалахи кору. І от ці спалахи кору вже зареєстровані минулого року. А для того, щоб захиститися від кору, потрібно дев'яносто п'ять відсотків охоплення щепленнями. І дійсно такого гарного показника охоплення ми, ми досягли після минулої епідемії, яку ми пережили.
А, тому ем, ну, це питання хотілося б, щоб, ем, щоб все-таки більш кращий був рівень охоплення, але загалом, якщо подивитися, то цільові показники не досягають, ем, ми не досягаємо десь на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто більшість людей все-таки розуміє і ем, необхідність вакцинації, не досягають до, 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 до цільових показників.
Це до норми, десять-п'ятнадцять відсотків до, до норми, правильно? Чи?
Ну, тобто, якщо от подивитися, то рівень охоплення, наприклад, вакцинації проти гепатиту Б, він десь в межах вісімдесяти відсотків за минулий рік, середній.
Ага. Угу.
А тобто, де по деяких регіонах може бути і менший. А потрібно, де, а потрібно, ну, мінімум дев'яносто, то, а то й дев'яносто п'ять бажано, для того, щоб люди були захищеними, і це перш за все власний захист. А от, хоча має значення, ну, колективний імунітет тут менше, але, в принципі, більш, більш власний захист має значення, якщо стосується деяких інфекцій, от гепатиту Б, Б і, і правця. А от що стосується кору, це, це важливий колективний імунітет, також і власний захист. А тому ем, є певні відхилення, але я не можу сказати, що, да, що власне, дуже поганий рівень охоплення. А щодо антивакцинаторів, ну вони, скажімо так, завжди були, є і будуть, і вони є скрізь. І, ну, принаймні, є частина людей, які дійсно відмовляються, і ми, ми повинні ем, працювати в цьому напрямку, ну, принаймні, з тими, з тими людьми, які, які можуть ще вагатися і бути, бути не, не, не зовсім гарно впевненими, тому що ми маємо пояснювати актуальність захисту від цих інфекцій, перш за все. А тому що люди звертають увагу, можливо, дійсно на деякі побічні ефекти, а, а, але навіть ні, ніхто при цьому не цікавиться, наскільки актуальною може бути і небезпечною ця інфекція. І коли пояснюєш, е, і, е, скажімо так, наскільки важлива ця вакцинація, і дійсно люди все-таки розуміють важливість щеплення. Тому я хочу сказати, що більшість батьків все-таки ставляться відповідально до вакцинації, а ті, які вагаються, з ними їм потрібно пояснювати, потрібно комунікувати, доносити правильну інформацію, і, і тоді вони теж до цього правильно ставляться.
А як стосовно вакцинації від коронавірусу, наскільки сьогодні це є актуальним? Чи роблять ще такі щеплення українці?
А, ну, знову ж, я повторюся, що SARS-ков два нікуди не зник, він циркулює. І, на жаль, от я подивилася теж за двадцятий тиждень е, ситуацію по захворюваності і по смертності, і двоє людей померли за тиждень від, від ковід дев'ятнадцять в Україні.
Угу.
І от теж у мене питання, чи можна було їх, чи можна було попередити це, наскільки вони були захищені від цієї інфекції, тому що ми знаємо, що не всі українці щеплені.
А от, а і на, на сьогодні вже менше якби згадують про вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять, а вона залишається актуальна. Особливо вона залишається актуальна для груп ризику. Це перш за все. А групи ризику – це люди літнього віку, вони більш вразливі і може, вони можуть хворіти тяжче. І люди з хронічними захворюваннями, вони теж більш вразливі і вони можуть хворіти тяжче. І, і дійсно для них може бути небезпечним таке ускладнення, як тяжка пневмонія. На жаль, вони можуть від неї померти. І от ми бачимо, що дійсно частина людей все-таки помирає від цієї інфекції. Тому це дійсно важливий захист. Якщо люди були щеплені проти ковід дев'ятнадцять, якщо вони мають кілька доз щеплення, а проти цієї інфекції, ну все-таки певний захист в них може залишитися. Хоча ми розуміємо, що ревакцинація може бути актуальна. І, напевне, от перед наступним сезоном особливо. Тому що зараз все-таки, хоча є захворюваність, але вона значно менша, ми розуміємо, що це респіраторна інфекція, і вона найактуальніша все-таки в осінньо-зимовий період. Тому я би радила тим людям, які давно були щеплені, повторити цю вакцинацію, якщо вони належать до груп ризику. А от, а якщо вони були не щеплені і належать до груп ризику, то все-таки подумати про свій захист. Це, це, на мій погляд, залишається актуальним питанням. А от.
Я згадую, я згадую, коли м, та починався коронавірус, коли ми починали хворіти, два тижні вдома ти мав відсидіти сто відсотків, навіть якщо ти був в колективі з тим, хто був, е, мав цю та, хворобу і міг розповсюджувати, і хворієш, не хворієш, але треба витримати та, ці два тижні.
Так.
Зараз, я так розумію, ну, якщо керівнику сказати, що <laughs> ти просто хочеш пересидіти вдома, навряд чи це може стати причиною. Що ви скажете, ось ці два тижні пересидіти вдома, вони зберігаються? Це, тобто навіть з мутацією віруса, але це потрібно робити, чи як?
Ну, тут дивлячись, яка форма захворювання, розумієте, якщо це серйозна інфекція, бо загалом люди обстежуються коли на, на ковід дев'ятнадцять, коли вони все-таки, да, коли вони, коли вони, ну, тяжко хворіють, або, або принаймні середньої тяжкості, тому що, зрозуміло, якщо це лихоманка, кашель, людина дуже погано себе почуває, тоді вона буде робити обстеження.
Угу. Коли вже...
І в такому випадку дійсно краще залишитися вдома, тому що це і захист власного здоров'я, щоб не було потім ускладнень, і щоб не було інфікування і колективу цією інфекцією. Тому, тому в цих випадках однозначно. А якщо це дуже легка форма, то я, чесно кажучи, сумніваюся, що люди будуть робити обстеження. І, ну, і власне, вже не, немає наразі такої, якби, настійної рекомендації е, залишатися вдома так довго, тому що, тому що це все-таки менш, менш актуальним вже є це поширення, і людина вже не, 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 не так довго виділяє цей вірус і не є настільки небезпечною.
Угу. Але те, що ви бачите зараз з мутацією коронавіруса, це так само, коли люди не відчувають смак, не відчувають запах, чи це проходить все одно в іншій формі?
Це по-різному може бути. Це досить рідко спостерігається, такі от е, прояви, ну, аносмії або агевзії, як, якщо говорити по-науковому. А от, але багато людей просто переносять як респіраторну інфекцію. Це хто тяжко хворіє, то, то частіше це, це спостерігається, а в, в легких випадках е, далеко не завжди.
Угу. Е, тепер давайте про кишкові інфекції, або те, що нас може чекати з фруктами, овочами, часто немитими, або тим, що може відбуватися з людським організмом. Чи можна захиститися якось від цього, пані Алло, і підготуватися до можливої кишкового захворювання або до того, що нас чекає влітку? Або насправді, що може бути актуальним, от там, хто до вас може приходити на найближчі прийоми?
А, ну, влітку можуть бути різні кишкові інфекції, і це можуть бути і вірусні кишкові інфекції, і є, наприклад, ентеровіруси, які достатньо поширені в літню пору року, і вони можуть бути причиною кишкових інфекцій, але є і більш тяжчі збудники, такі як ротавіруси, вони теж можуть зустрічатися, і норовіруси в літню пору року, але можуть бути і бактерії, це може бути і бактеріальне забруднення ем, харчових продуктів, і це можуть бути досить серйозні збудники, такі як сальмонелла, а от, або можуть стафілококи потрапляти в їжу, і тоді вони продукують токсини, і тоді от можуть бути варіанти харчового отруєння. А от якщо вони забруднені саме токсинами, які продукують деякі, деякі бактерії. А от тому дійсно важливо, скажімо так, бути впевненим, що ця їжа гарно зберігалася в літню пору року, тому що це може бути температурний режим може бути невитриманий, і дійсно в таких продуктах можуть розмножуватися сальмонели, дизентерійна паличка, ешеріхія колі патогенна може розмножуватися і, і може бути причиною інфекції. Тому дивимося на якість продуктів, де вони зберігалися, як довго вони зберігалися, важливе питання, і як гарно вони помиті, якщо це фрукти, овочі, салати.
Угу. Так, в одному з ваших інтерв'ю дивилась, мене так зачепила фраза, ви сказали про те, що імунна система не потребує стимуляції. І це нормально, тому що організм може сам боротися з тими вірусами, з якими він стикається, і це добре залежить від того, яка в тебе імунна система. Якщо ще додати до цього фактор стресу, фактор постійних тривог, фактор того, що в нас ракети над головою, що ми не спимо, імунітет страждає. Чи можете ви зараз поміняти цю думку, змінити цю думку, чи все-таки розраховуємо на свій організм?
Ну, щодо стимуляції імунної системи я однозначно не поміняю свою думку, тому що насправді це не є корисне. І в будь-яких умовах це не корисне, тому що насправді це втручання в імунну систему, і надмірна стимуляція може привести до негативних наслідків, і нам це не потрібно однозначно. А втручатися, стимулювати клітини імунної системи Це може посилити алергію, це може посилити аутоімунні захворювання або спровокувати їх розвиток. Краще, краще лишній раз не втручатися, особливо тими препаратами, в яких ми не впевнені. А от люба інфекція – це вже є стимуляція імунної системи. І тому, якщо діти часто хворіють, то, то це вже стимулює імунну систему. І якраз у віці до п'яти років, якраз цей період дозрівання імунної системи, і в умовах багатьох інфекцій у дітей відбувається достатньо часта стимуляція. Тому лишніми препаратами, тим більше з недоказовою ефективністю, я однозначно не, не розділяю, скажімо так, думку, що треба, треба надмірно в неї втручатися.
От дуже цікаво, в тому то й справа, що сьогодні реклама робить дуже великий крок. І ти де не відкриєш, є реклама, вітаміни пропийте тиждень, все, на весь рік ви будете здорові, там БАДи, а там попийте ще те, те, і те, а в нас фірма найкраща, бо має найдоказовішу з усіх доказових медицин і тому подібне. І ти просто це читаєш і розумієш, що в описі суперкомплекс, який може містити в собі там від А до Я, грубо кажучи. І от як тут правильно визначити, іти ем, спілкуватися з лікарем, чи є вітаміни, які ти зараз можеш приймати сам?
Ну, насправді, від, якщо комплекс вітамінів, він збалансований, а от, то нічого поганого в цьому немає. Єдине, що в літню пору року в нас достатньо вітамінів з продуктами харчування ми отримаємо, і тому на літо, ну, однозначно немає якби сенсу додатково пити вітаміни, а вже коли дійсно, якщо людина, ну, скажімо так, має недостатню кількість вітамінів в продуктах харчування, то тоді можна приймати комплекс вітамінів або, або якісь є хронічні захворювання, коли недостатньо всмоктуються вітаміни, тоді вони більш рекомендовані. І це дійсно має бути гарний збалансований комплекс вітамінів, але ем, в більшості випадків, ну, можливо, вони можуть бути рекомендовані. Частіше ми їх рекомендуємо все-таки дітям і дорослим з якимись хронічними захворюваннями, коли це, коли в цьому може бути дійсно додаткова потреба. А загалом, якщо дитина і доросла людина нормально харчується, то, то і немає в них потреби в додатковий, в додатковому прийомі вітамінів. Якщо ж вони це хочуть самі робити, ну, ну ок, головне, щоб це теж їм не зашкодило, щоб не було там алергії на якийсь комплекс вітамінів. Це, це саме головне от в цьому питанні. А так, ну, якщо це буде курс десь в межах місяця, то, то напевне, в цьому поганого точно нічого не буде.
Угу. Але та, треба, друзі, бути уважними, не е, слухати тільки маніпуляції і рекламу, і в будь-якому разі перевіряти своє здоров'я або радитися з лікарем, якому ви довіряєте. Це дуже важливо, не займатися самолікуванням. Це радять всі лікарі так точно. Пані Алло, якщо назвати перелік продуктів, які можуть бути небезпечними влітку, от ви би що визначили? Там топ п'ять, наприклад.
Ну, це, напевне, кондитерські продукти, особливо з кремом, а ті, які містять яєчний білок, знаєте, наскільки вони термічно оброблені.
Угу.
От, власне, продукти, які не мають термічної обробки, треба дивитися уважно і, ну, і, напевне, кондитерські продукти, і, ну, салати, можливо, якісь, який там термін зберігання. Ну, отже, треба дивитися, перш за все, термін зберігання, бо ті, які гарно термічно оброблені, а от, то, ну, і, напевне, можливо, і про молочні продукти подумати, де, де вони зберігалися і як довго, в якому температурному режимі. Якщо ми впевнені, що вони гарно зберігаються, так, але, але в них теж є, скажімо так, обмежений термін. Тому от треба дивитися, куди, куди можуть потрапити мікроби і де вони можуть розмножуватися частіше.
Угу.
А от.
Ну і знову ж таки той вік українців, які найбільше можуть потрапляти там або та, на лікування, або бути, переживати отруєння, або зараження. Я так розумію, також здебільшого тут немає визначення.
Діти.
Діти.
Ну, діти, напевне, найбільш вразливі, так.
Угу. Пані Алло, якщо зараз сезон відпочинку і діти можуть відпочивати там в певних таборах або бути на відпочинку та там в кемпінгах, чи знаєте ви, чи можуть батьки попросити поцікавитися тими документами або тими даними, які є в цих комплексах, для того, щоб бути впевненими, що продукти чисті, що все це відбувається згідно санітарних норм?
Ну, мені складно сказати, <laughs> які, які саме документи вони можуть попросити.
Угу.
Ну, напевне, вони можуть, скажімо так, ознайомитися з якоюсь інформацією, що це за заклад, і, ну, отримати ще якусь додаткову інформацію, бо, ну, напевне, перевіряти всю документацію в закладі навряд чи будуть всі, хто там відпочиває, бо, бо це теж якби не дуже гарно виглядає.
Угу.
Ну, тому, ну, оцінюємо, напевне, з усіх сторін. Чимось ми можемо поцікавитися, щось може доступне бути загалом. А, я думаю, що да, що, да, що, ну, виважено до цього питання підходити, так.
Виважено підходити до свого здоров'я, берегти своє здоров'я, ну і, звичайно, довіряти перевіреним і способам лікування, ну і, звичайно, лікарям. Пані Алло, я вам дуже дякую за цю розмову. Алла Волоха була сьогодні зі мною в імпровізованій студії, лікар-імунолог, інфекціоніст та доктор медичних наук. Дякую вам, друзі, бережіть себе і до наступних зустрічей.